З однієї першої такої пісні, вона називається «Птахи як люди». І після її написання, ну, мені було років там 16, і особливо сенсу тоді я там не шукав. Але ну, після створення цієї пісні дійсно повірив в те, що пісні — це вираження думок, і ними треба ділитися. От. І ця пісня, вона, напевно, про найважливіше в житті, ну, найважливіші в житті почуття якось навіяні 16-річним розумом.
А, просто
Ты когда блюешь?
Плохие у тебя воспоминания.
Ні, не так?
Свадьбы не будет.
Сиджу і думаю, як жити далі, усе ніяк так нема, в кишені пачки шмалі, політ думок в голові про майбутнє своє, коротше, філософський настрій мене зовсім дістає. Я бачу, як пливуть на горі хмари, <clears throat> як два птахи кружляють над дахами у їх польоті. Відчуваю, що знайоме до серця почуття до життя. Помітна тепла терція, і я не можу зрозуміти, чому вони не хочуть, як ми, жити. Птахи, як люди, живуть і вмирають, спадають, злітають, не можуть без любові, вони повсюду, та нас вони не помічають, так палко кохають, вони з тієї, що ми крові, з тієї, що ми, затамувавши дух, хоч і не схильний до емоцій, не можу відвернутись від ділянки під сонцем, де дві душі без нещастя і болю пізнають життя лише яскравою стороною, яскравою стороною. Вони не мають у своїх серцях печалі, за мене краще вони знають, як жити далі. Для цього завше не треба і палити почуття до життя, просто щоби гарно жити, просто щоби вільно жити, просто щоби любити.
Просто щоби птахи, як люди, живуть і вмирають, спадають, злітають, не можуть без любові, вони повсюду, та нас вони не помічають, так палко кохають. Вони сіє, що ми крові. Сіє, що ми най най на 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 най на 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 най на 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 най на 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 най на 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 най на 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 най на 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 най. От такі от дві пісні. І
Бать, ну це пізда.
Так це перша твоя пісня була?
тупо перша пісня.
Так ми прийшли, ти вже одну грав.
Бать, то я переплутав.